Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Мабуть, ви помітили, як змінюється погода протягом дня. Вранці ще дуже холодно та сильний вітер, а вдень пригріває ясне сонечко. До нас вже поспішає весна. Першими весну зустрічають птахи, повертаючись з теплих країв. Колись давним-давно дітки виходили на вулицю та закликали пташечок, що принесли весну на крилах. Давайте і ми з вами покличемо пташечок, щоб швидше закликати весну.
Підготуйте дві долоньки. З'єднуємо великі пальчики. Ось так. Це в нас буде голова пташки, а наші ручки – це крила. Повторюйте слова та рухи за мною. Пташко, пташко, прилітай, весну красну зазивай. Звеселяй, пташино, нашу Україну. Давайте іще раз з'єднуємо пальчики і махаємо нашими долоньками. Пташко, пташко, прилітай, весну красну зазивай. Звеселяй, пташино, нашу Україну.
Погляньте, яка гарна пташечка до нас прилетіла. А давайте намалюємо їй подружок. Попросіть дорослих, щоб намалювали вам ось таку пташечку, зафарбували її жовтим кольором. Також потрібно підготувати червону фарбу, синю, пензлик та ватні палички. Ну що ж, давайте малювати.
Для початку беремо пензлик у ручки. Вмочуємо його у червону фарбу. Вмочуємо увесь ворс. Ось так. Ми прикрасимо хвостик нашій пташечці. Для цього ми будемо ставити ось такі відбитки. Прикладаємо пензлик і притискаємо. Ставимо ще раз. Прикладаємо і забираємо. І ще одну. Чудово! Погляньте, який гарний хвостик у нашої пташечки. Давайте такий самий візерунок повторимо на крильці. Вмочуємо пензлик у фарбу та ставимо ось такі крапочки. Раз.
Ой, яка краса! Дуже гарно виходить у нас пташечка. Далі ми з вами кладемо пензлик, беремо у ручки ватну паличку. Ми будемо малювати намисто для нашої пташечки. Вмочуємо паличку у синю фарбу. Намисто ми будемо малювати на шийці, ставлячи поруч одна біля одної кругленькі відбитки. Ставимо відбиток, поруч ще один, і ще один, і ще один. Залишаємо між відбитками невелику відстань. Чудово! Погляньте, яка гарна в нас виходить пташечка. Давайте візьмемо червону фарбу та на голівці будемо малювати невеличкі кружечки. Зробимо для нашої пташечки гребінець. Ставимо ось такі крапочки кінчиком пензлика. І ще одну. Ось так. Зробимо трошки більше. Схоже на корону, правда? Ой, який гребінець чудовий вийшов у нашої пташечки. Далі пропоную прикрасити крильця лініями. Ми будемо малювати хвилясту лінію на крильці. Ставимо пензлик і робимо невеличку хвилясту лінію кінчиком пензлика. І ще одну відступаємо і малюємо ще одну хвилясту лінію. Чудово! Ось така гарна пташечка у мене вийшла. Дітки, пропоную вам теж вдома намалювати пташечку. Ви можете її прикрасити і іншим візерунком. До нової зустрічі! Бувайте!